А поблизу села Яромель Луцької громади горів ліс. Про це рятувальникам повідомили працівники лісового господарства, які і виявили займання. Як повідомили рятувальники, пожежа низова та загрози населеним пунктам не несе. До гасіння було залучено сорок рятувальників та п'ять одиниць пожежної техніки. На щастя, обійшлося без жертв.
О дев'ятнадцятій годині тридцять три хвилини до служби порятунку від працівників Д П «Ліси України» надійшло повідомлення, що поряд із селом Яромель горить ліс. До місця події були направлені пожежно-рятувальні підрозділи з міст Ківерці, Рожище, Lutsk, а також селища Колки. На місці події працюють п'ять одиниць техніки від Де Ес Ен Ес Волині, а також сорок чоловік особового складу. Ще там працюють п'ять підрозділів місцевої пожежної охорони, а також працівники Д П «Ліси України». Пожежа є низовою, загрози для житлових будинків немає. На даний момент проводяться заходи щодо ліквідації даної пожежі.